Продовжуємо. Замість п'ятдесяти днів десять-дванадцять Трамп зменшує термін для Путіна для досягнення домовленостей. Що це все означає? Чому саме зараз він вирішив скоротити цей термін? І врешті, як відреагує Росія на це, будемо говорити. Олександр Хара долучається до нашого ефіру. Це дипломат, директор Центру оборонних стратегій
Зараз він з'явиться, але дійсно це цікава новина, тому що кожен день десь в обід, коли прокидається Трамп, з'являються новини. Новини. Зараз він знаходиться в Великій Британії, да, і якраз на зустрічі з прем'єром Британії Стармером, коли вони заходили, ось глядачі бачать це відео, саме на цій зустрічі він заявив про те, що у вигляді реакції на постійні обстріли з боку Росії мирних міст України він скорочує термін п'ятдесят днів.
Британії.
Він заявив про те, що він очікує, очікує
Ну, він сказав, що своє невдоволення, так, не лише сказав, що невдоволення висловлює Путіним, ну і про те, що він не припиняє атакувати цивільні будинки своїми ракетами і шахедами, попри те, що каже про мир і досягнення, і про своє бажання.
постійно від Трампа. Від...
Але ну, ми знаємо, що слова, вони ну, не так багато значать, дії говорять про це. Далі долучаємо до ефіру гостя Олександр Хара, дипломат, директор Центру оборонних стратегій. Раді вас бачити, пане Олександре.
Вітаємо, пане Олександре.
Доброго дня, вітаю.
Отже, свіжа заява Трампа, як ви її можете розшифрувати, пояснити, чому саме зараз, чому з п'ятдесяти днів десять-дванадцять?
Чи не рано радіємо?
Ну, по-перше, невідомо, чому було п'ятдесят днів, чому було пару тижнів і так далі. Це складно пояснювати.
двадцять чотири години ще було, так.
Я думаю, що це да, просто якісь психологічні стани пана Трампа, і, звичайно, на нього впливають певні люди, в тому числі ми дізналися, що перша леді також вплинула. І чітко, ну, чітко зрозуміло, що Росія не збирається припиняти цю війну, вона нарощує виробництво дронів і ракет, ну і фактично щодня здійснює масовані бомбардування українських міст. І я думаю, що у пана Трампа щоранку в розвідувальному зведенні є картинки у цих жахливих ударів. Тому я думаю, що скоріше за все це більше емоційна річ, аніж доповіді розвідувальної спільноти, які, ну, чітко, я думаю, що там абсолютно недвозначно написано, що Російська Федерація не має намірів припиняти війну. Ну і сам найголовніше, що росіяни показали впродовж кількох зустрічей в Стамбулі, я їх не називаю, звичайно, перемовинами, по суті, вони такими не були, неготовність йти на якісь серйозні домовленості. Ну і плюс, я думаю, хоча ще навряд Трамп читав висловлювання спікера Путіна ПЄСКОВА, який сказав, що не збирається Путін зустрічатися з Зеленським, допоки не буде якоїсь там мирної угоди. І зрозуміло, що у нас цієї мирної угоди не буде ще, ну, принаймні одне покоління.
А якщо, звичайно, Російська Федерація не розвалиться і на її місці не з'являться інші держави, які погодяться, що це була злочинна війна і злочини, і так далі, і так далі, і вони будуть готові звільнити окуповані території. Тому подивимося, що буде, яка буде реакція, бо він сказав, що він зменшить цей термін п'ятдесят днів. Чи готовий він йти на серйозні кроки? А серйозні кроки можуть бути тут на по двом напрямам. Перше – це здійснення тиску на Путіна, справжнього тиску. І тут йому може допомогти законопроект Грема Блюменталя, поки що який не проголосований. Там є можливість вплинути на ті, хто купує російську нафту і постачає Російській Федерації компоненти, технології для озброєння. І друге, звичайно, це озброєння України. І слава Богу, що врешті-решт він відкрив оборонно-промисловий комплекс Сполучених Штатів для купівлі для, ну, для України, але за рахунок європейських наших партнерів. І, звичайно, що тут питання не лише в системах П П О, а інших озброєннях. Передусім, це сучасні літаки бойові і ракети, які здатні наносити глибоко в Росію, ну, в територію Російської Федерації удари, що може змінити розрахунки Путіна і посунути його до припинення вогню і, можливо, заморозки конфлікту, бо я абсолютно не маю сумнівів, що у нас не буде розв'язання цього конфлікту якоїсь там мирної угоди.
От ви на початку казали про зведення. Цікаво, чи, чи в щоденні зведення Трампу внесли дрон, який полетів сьогодні на Литву. Його і дотепер шукають. Литва заявляє про посилення П П О. І от на початку нашого слоту о дванадцятій в розмові з військовим експертом він казав, що це може бути таким тестуванням п'ятої статті НАТО. А як вважаєте ви, з урахуванням, що восени будуть починатися військові навчання в Білорусі, чи може бути це таким випробовуванням на зуб, взяттям на зуб певних країн-членів НАТО?
Безумовно, просто історія, якщо ми подивимося на радянську історію і протистояння часів Холодної війни, передусім в Західному Берліні, радянські сили, і К Д Б, і військові постійно провокували західних партнерів і дивилися на реакцію. Якщо б реакція була слабка, то це б вважалося вже їх територією, вони просувалися би далі. Те саме росіяни роблять і зараз. Друге, мені дуже сподобалася розвідувальна оцінка данських спеціалістів, які кажуть, що Російській Федерації буде знадобитися приблизно півроку для того, щоб півроку після припинення вогню чи завершення війни в Україні, для того, щоб бути спроможною вести прикордонний конфлікт з однією з країн. А якщо ви подивитеся на мапу, то у нас фактично там є Фінляндія, є Естонія, ну і, звичайно, значить, Литва і Польща через проксі країну Білорусь, і найголовніше стратегічно важливий для Російської Федерації Сувалський коридор, доступ до Калінінградського анклаву. Я б сказав би більше, що ніщо не заважає Путіну здійснити певну агресивну провокацію, і для цього не потрібні такі сили, засоби, які вони застосовують проти нас. Наприклад, уявимо ситуацію: росіяни вторгаються і захоплюють умовно десять квадратних кілометрів Естонії, розміщають там тактичну ядерну зброю і, погрожуючи застосуванням цієї зброї проти країн-членів НАТО, вимагають якогось дипломатичного вирішення. І якщо НАТО не буде готова звичайними силами або ядерною зброєю відповісти, це буде означати фактично колапс цього дотепер успішного оборонного альянсу. Тобто не потрібна велика якась кількість сил і засобів. Я думаю, що росіяни такі гібридні е, способи розглядають, тим паче, що в тій ж самій Естонії шалена кількість негромадян російського походження, які живуть російським телебаченням, у яких квітне в голові руський мир, і, звичайно, що вони можуть зіграти роль, як ми бачили у цих Гіркіних, Бородаєв і всіх цих інших в Донецьку, Луганську і в Криму, і, звичайно, це буде такий претекст для вторгнення Російської Федерації.
Цікавий момент, що сьогоднішню заяву Трамп зробив, знаходячись поруч з прем'єром Британії Кіром Стармером. Він знаходиться з візитом в цій країні. Ми знаємо безумовно і дуже потужну підтримку України з боку Великої Британії. Чи може бути тут якийсь зв'язок, що цю заяву Трамп зробив саме знаходячись в Британії зі Стармером, і це означає порозуміння з боку Британії і США в, в діях на підтримку України в протидії Росії?
Ну, безумовно, Британія надзвичайно важливий наш партнер, і хочу підкреслити, що Британія була з дві тисячі чотирнадцятого року дуже важливим і надійним партнером. Вона допомагала відновлювати військово-морські сили. Передусім тому, що британці з старих європейців перші зрозуміли загрозу з боку Російської Федерації, і що цей конфлікт між Росією і Україною не є питанням якихось там територій чи, знаєте, міфології історичної чи релігійної щодо Криму і так далі. Тобто вони виставили, фактично визнали Чорноморський регіон як зону своїх пріоритетів і почали нам допомагати. І, безумовно, і Стармер, і Макрон, і фактично всі інші лідери найбільших європейських країн в своїх зустрічах і комунікаціях з Трампом розмовляють про Україну, про загрозу з боку Російської Федерації, про те, що слід робити. Я думаю, що це абсолютно не випадково, і не питання не лише в тому, що журналіст задав питання, а те, що фактично з Трампом прем'єр британський пропрацював до того.
Ну і напередодні з Урсулою фон дер Ляєн Трамп мав зустріч, і вони досягли угоди щодо тарифної політики. Ну, не всі задоволені. От президент Франції Еммануель Макрон, він дещо розчарований. Ну, взагалі там спочатку йшлося про тридцятивідсоткові мита, зараз було досягнено угоди, те, що публічно ми бачимо п'ятнадцять відсотків. Це може означати, чи вбачаєте ви тут певні знаки, що Європі і США вдалося досягти певного консенсусу не лише в, навіть в тарифній політиці, ну, політичного, і в тому, що вони готові спільно співпрацювати і в блоці НАТО, і в військовому сенсі?
Ну, я думаю, що Трамп розділяє всі ці речі. Для нього взагалі міжнародні відносини – це гарні особисті відносини з лідерами цих країн, і він неодноразово про, про це казав. І, звичайно, як людина, яка тримається популістських правих поглядів, Європейський Союз для нього – це якась там ліберальна сила, яка проти консервативних ідей і справжньої демократії прямої, ну, і з прихильником якої, принаймні формально, він є. Ця угода, скоріше за все, має бути розглянута виключно як тимчасовий крок, як намагання європейців, ну, фактично стабілізувати ситуацію, передусім торгові відносини зі Сполученими Штатами, і уникнути негативних економічних наслідків. Окрім стартових п'ятнадцять відсотків тарифів на майже всі товари, там за винятком для Європейського Союзу, але перспектива була тридцять відсотків. Є ще кілька теж цікавих позицій, які, ну, і на користь Сполучених Штатів, і на користь європейців. Ну, наприклад, для, для американців фактично вони примусово відкрили ринок з нульовими тарифами для великої кількості товарів американських. Далі фактично закріпили за собою монопольне, ну не монопольне, принаймні ключове, ключову роль в постачанні скрапленого газу. І це, з одного боку, звичайно, коштуватиме європейським споживачам грошей, але з іншого боку, це означає енергетичну безпеку і незалежність від Російської Федерації. Далі американці фактично пробили доступ до аерокосмічної галузі, це і літаки, і двигуни, і все з цим пов'язане. Якщо ми кажемо про європейців, напевно, найбільше радіють цій угоді в Німе-, в Німеччині, Чехії, Польщі, оскільки їх, передусім, автотовари і автівки З двадцяти семи з половиною відсотків буде тариф п'ятнадцять відсотків. Що я подивився в аналітику, це приблизно зберігатиме їм чотири з половиною мільярда євро щороку. Ну і також, звичайно, що нормалізація торговельних відносин з Європою, з Європейським Союзом – це гарний крок для того, щоб була спільна позиція по Китаю. Бо Росія Росією, звичайно, що це є ключовою і болючою проблемою для європейців зараз, але і для Сполучених Штатів, і для Європи Китай є стратегічною загрозою і, звичайно, спільні дії необхідні.
Ну, от якраз про Китай хочеться запитати далі. Ми чули е, такі поки що не підтверджені в як стовідсоткові домовленості, але натяки на те, що в вересні, можливо, буде візит Трампа до Китаю, зустріч Сі, і, можливо, там відбудеться і зустріч Трампа з Путіним. А наскільки ця зустріч, в принципі, реальна при оцих розкладах, да, коли Трамп обмежує до десяти днів прийняття рішення по санкціям, а санкції вдарять не лише по Росії, а й по Китаю, як по основному покупцеві російських ресурсів. Ця зустріч, вона можлива, в принципі, за таких умов?
Ну, передусім, якщо ми кажемо про законопроект, який може дати Трампу можливість застосовувати, ну, він називає це тарифи, а за великим рахунком це вторинні санкції по відношенню до, передусім, Китаю, але також Індії, Туреччині, там деяких інших і доволі дружних, до речі, країн до Сполучених Штатів. Звичайно, питання, чи хоче Трамп застосовувати, чи, чи просто він хоче лякати Російську Федерацію і оцей антиліберальний інтернаціонал. Друге, все, як на мене, якщо ми кажемо про Китай, залежить від успішності врегулювання двосторонніх торговельних відносин між Сполученими Штатами і Китаєм. Зрозуміло, що для Трампа його особистий імідж і успіх американської економіки важливіше, аніж врегулювання війни в Європі там, чи якихось інших речей. І тому, якщо Китай не поступливий, то тоді, звичайно, Трампу буде доволі зручно використати додатковий важель впливу і механізм такий тиску, і в тому числі економічного, на китайські компанії. Якщо ж там все буде гаразд і він буде задоволений от проектом домовленості, то, звичайно, чи навряд він буде ризикувати цією важливою для нього особисто для Америки угоди заради України там чи тиску на Володимира Путіна. Тому ми тут не знаємо, як ідуть, наскільки успішно йдуть ці перемовини. Звичайно, з задоволенням Трамп зустрінеться з Сі Цзіньпінем, він, йому подобаються такі люди, бо він, звичайно, може подавати це для свого електорату як чергову перемогу. Щодо Путіна, я думаю, це теж не виключена така зустріч, оскільки нинішня адміністрація тримається принципу, що краще розмовляти, аніж не розмовляти.
І при тому, що Російська Федерація ані на міліметр не пішла на поступки в жодних питаннях, навіть по безпосередньо порядку денному двосторонніх відносин. Тому подивимося, чи, чи захоче він зустрічатися. І, звичайно, що до того вже буде якісь, має бути якась реакція Сполучених Штатів на невиконання Путіним домовленості, що він має серйозно, серйозно підійти до припинення вогню в Україні, ну і якоїсь там мирної угоди.
Дякуємо вам. Так, дійсно будемо дивитися. Ну, перший крок буде через десять-дванадцять днів реакцію Путіна і на висловлювання Трампа щодо такого ультиматуму.
Дякую за запрошення.
І чи буде введення тарифи?
Знов чекаємо і сподіваємось, да.
Так, дякуємо вам. Олександр Хара, дипломат, директор Центру оборонних стратегій, був разом з нами.